Слава Ісусу Христу! Ми знову приступаємо з вами до вечірньої молитви. І сьогоднішня наша молитва мала би бути, радше я хочу запропонувати цю молитву як молитва любові. Тому що любов – це дійсно ота сила, творча сила. І трошки ми сьогодні з вами в нашій молитві над цим порозважаємо, чому так важливо є в часі війни пам'ятати про любов, вміти любити, продовжувати любити і ніколи не відмовлятися від любові. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Перше послання до Івана, четверта глава. Любі, любі, перепрошую, любі, любі один одного, бо любов від Бога, і кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Апостол Іван в своєму посланні, бачите, звертається до людей, каже просто «любі». Тобто всі ті люди, які будуть читати його послання, для нього є любимими. Бо що таке є любов? Любов – це сила життя. Зруйнувати насправді дуже легко будь-що, а от створити Але щоб щось створити, вимагає від нас колосальних зусиль. Знищити життя легко. Людина придумала тисячі способів, як можна це життя знищити. І водночас є тільки один спосіб це життя продовжувати – це любов. І щоб продовжити, ми маємо вчитись любити. І не факт того, що завжди це вдається людям. Саме тому апостол Павло, Іван і говорить про те, що той, хто справжні, справ, по-справжньому любить, він є від Бога. І от в часі війни, чому так важливо навчитися любити в часі війни, продовжувати любити? Любити як брата, любити як сестру, батьків, любити дружину, чоловіка, дітей, любити свою державу і навіть ставити з якоюсь любов'ю до ворогів. Бо що таке любов? Це те, що відродить потім нашу державу. Війна закінчиться. Звільняться всі наші території. І на тих територіях ми побачимо, можемо побачити трагедію, так як це вже було. І коли ми зупинимося тільки на цій трагедії, ми програли. Але якщо ми збережемо любов до життя і собі будемо казати, ми відродимо життя у всіх цих містечках, селах, містах, то означає, що ми любимо. Оце і є. Навіть зараз воювати означає любити. Воювати означає, що там є ті, які потребують нас, які потребують нашого відродження, як людей, як нації, як України. Саме любов має бути тою рушійною силою кожному з нас, яка дає нам силу, захищаючи свій дім, потім творити, потім відновлювати. Бо якщо будемо жити тільки в трагедії, ми нічого не зможемо. Тож пам'ятаймо собі, що любов – це творчість, це життя. Любов – це сам Господь Бог. І тому маємо любити. Любити в різний спосіб, але любити. Щоби потім, як і зараз, відродити нове життя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Страху немає в любові, а навпаки, досконала любов проганяє геть страх, бо страх має в собі кару, а хто боїться, той недосконалий у любові. Любов проганяє страх. Бо дійсно людина, яка любить, вона є безстрашною. Подивіться на матерів, на батьків. Мати, яка може з любов'ю до своєї дитини, бачачи, що дитина в небезпеці, може був зупинити неймовірну машину на ходу. Ну, не знаю, але описували такі випадки. Тобто батьки, які люблять своїх дітей і бачать небезпеку по відношенню до своїх дітей, творять неймовірні речі, у них з'являється неймовірна сила, бо вони хочуть захистити свою дитину. Подивіться навіть на світ весь, на тваринний світ, птахи, риби. Батьки захищають своїх дітей, бо це є любов. Любов безстрашна, коли треба берегти життя, бо вона любить життя. А той, хто боїться, той ненависніє, той стає, він живе без любові, і він боїться, що його хтось образить. Людина без любові боїться, що йому завдадуть шкоди. І що він тоді робить? Він нападає на інших. Він хоче інших знищити, зруйнувати. Бо він не вміє любити. Він не знає, що таке любов.
І він боїться. Те, що ми бачимо зараз. Страх і ненависть. Люди прийшли до нас з ненавистю і зі страхом. З ненавистю, бо їх виховували, не в любові виховували, з ненавистю до цілого світу. І в страсі тому, що весь світ хоче їм завдати шкоди. Ось таке життя. Чи є там любов? Ні, немає любові. І ми бачимо, який є наслідок такого життя. Там, де немає любові. Там немає жодної цінності життя. Де керівник держави каже берегти техніку, а людей байдуже до кількості людей інших не збираємо. Хіба це є любов? Ні. І подивіться, що роблять наші військові, що робить наше керівництво. Максимально стараємось зберегти людське життя. Бо це є дійсно цінний дар. Людське життя – це цінний дар, отриманий нами від Бога. І саме завдяки тому, що ми цінуємо це життя, ми маємо силу боротися. Тож пам'ятаємо собі, що любов проганяє страх. Любити це життя, цінувати його, поважати його, поважати того, хто стоїть біля мене. Це і є любити. Це те, що хотів від нас Господь Бог. Любити і цінувати того, хто є поряд зі мною. І тоді ти будеш мати неймовірну силу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей вечір, всю нашу Україну, всіх наших військових, всіх людей різних комунальних служб, медиків, волонтерів, водіїв. Просимо Тебе, Господи, захорони і обережи від будь-якого насильства всіх тих людей, які перебувають зараз в зоні бойових дій чи в полоні. Просимо Тебе, Господи, вчинити чудо щодо визволення нашої України. Даруй нам перемогу, Господи, і сам покеруй нами, будь щитом і списом, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нашу молитовну варту продовжує сам Господь Бог своїми ангелами, а ми не забуваємо, що навіть лягаючи спати, все рівно хоча б одне Отче наш просимо, прошу вас помолитись за наших захисників, бо ніч для них це найважчий час, тому ж, тож молимо за них і просимо Бога для них захисту. Завтра наш день розпочинається з восьмої години з Божественної літургії, і в дев'ятій годині буде перша спільна молитва, денна молитва. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.